Доброго дня, шановні е, члени комісії, запрошені. Сьогодні е, засідає комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Е, Присутні на засіданні Воєвідко Олександр Степанович, Нестерук Василь Іванович, Слободян відсутні. Запрошені Жанна Вікірюк, Іван Демка. Жанна Вікірюк, начальник фінансового відділу, Іван Демка, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. Порядок денний питань, що вноситься на розгляд комісії. Перше. Про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Друге. Про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження звіту про виконання програми розвитку місцевого самоврядування Кобилянської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки та затвердження даної програми на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Третє. Розгляд проекту рішення сільської ради про бюджет Кобилянської територіальної громади на двадцять шостий рік. Наступне. Про оплату праці сільського голови, про оплату праці секретаря сільської ради, про оплату праці заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого органів. По першому питанню доповідає начальник фінансового відділу Жанна Вікторюк. Будь ласка, Жанна Васильівна, ми вас слухаємо.
Всім доброго дня. Е, Колеги, традиційно під кінець е, бюджетного року з метою його належного завершення, з метою уни- уникнення м, е, виявлення заборгованості на наступний рік, е, ми здійснюємо зазвичай е, перерозподіл видатків з перенесення планових асигнувань з зекономлених статей на, на ті, де потребують дофінансування. Е, Отож, я м, о- озвучу, які є наразі е, запити. Е, Потрібно, як зазвичай ми це протягом року робили, е, підкріпити фонд оплати праці. Ми це е, протягом року за рахунок залишку робили, е, то зараз пропонується так само по бюджетних установах, е, частково за рахунок залишку, частково за рахунок перевиконання. Е, По розподілу газу маємо недостаючу суму, е, доукласти потрібно договір, е, придбання ем, е, пального бензину та е, соляри для генераторів е, в зв'язку із е, ситуацією, що зараз відбувається з відключенням, Ем, на е, роз-, утримання та розвиток автомобільних е, доріг е, є потреба збільшити фінансування, е, а також різні е, поточні видатки на е, утримання бюджетних установ, що фінансуються з місцевого бюджету. Е, І є е, потреба збільшити фінансування на надання матеріальних допомог е, згідно програми, е, це що ми маємо ем, е, особам, які вступили, вступили на контракт, е, так само маємо заяву, то там дофінансовуємо.
Угу.
Е, Отож, виходячи з цього всього, узагальнюючи, відповідно, е, проєкт наступний: збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету е, на е, суму один мільйон триста, е, зокрема за рахунок збільшення е, плану надходжень з податку на нерухоме майно на п'ятсот тисяч та земельного податку на вісімсот тисяч. Е, І наступне, е, внести всі запропоновані зміни до додатків два, чотири, сім рішення е, про бюджет і е, збільшити видаткову частину загального фонду на загальну суму один мільйон п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч шістсот, в тому числі за рахунок е, з- вільного залишку е, двісті вісімдесят дев'ять тисяч шістсот е, спрямувати ці кошти на оплату праці виконавчих органів та на соціальні заходи, і один мільйон триста е, за рахунок перевиконання дохідної частини, як було озвучено, е, спрямувати на утримання та розвиток автомобільних доріг, а також з урахуванням перерозподілу цього здійсненого бюджетних асигнувань е, за рахунок економії е, за підсумками одинадцяти місяців спрямувати кошти на поточні видатки бюджетних установ, в тому числі оплату праці, комунальні послуги, енергоносії і оплату товарів та послуг, і е, на заходи е, з, ем, з благоустрою шляхом е, передачі загально, е, вірніше не передачі, а так само перерозподілу за рахунок е, економії коштів між е, статтями за- спеціального фонду за підсумком одинадцяти місяців на суму тридцять три тисячі сімсот спрямувати на придбання товарів у рамках заходів з благоустрою. Все.
Ясно. Олександр Степанович, питання є до доповідача?
Ні, немає.
Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Утримався, проти? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Наступне.
Так, наступне питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження звіту про виконання програми розвитку місцевого самоврядування Кадубовецької сільської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки і затвердження даної програми на двадцять сьомий, двадцять шостий — двадцять сьомий рік. По цьому питанню виступить заступник сільського голови з питань діяльності виконавчої команди Іван Димка. Будь ласка, Іван Федорович.
Добрий день всім.
Добрий день.
Значить, е, що стосується про, е, звіту про виконання програми за двадцять четвертий двадцять шостий роки, хочу коротко сказати, що дана програма е, розроблена е, виконавчим комітетом Кадубовецької сільської ради і спрямована, основна мета її спрямована ця програма на забезпечення функціонування життєдіяльності саме Кадубовецької сільської ради, працівників сільської ради. Основні заходи, які передбачені в цій програмі, це проведення поточних капітальних ремонтів приміщень, адмінприміщень сільської ради, забезпечення е, дизпалива для автомобілів, е, дизпалива і бензини для автомобілів, за, е, закупівля запчастин до автомобілів, е, придбання оргтехніки, принтерів, картриджів і так далі. Це навчання спеціалістів, які підвищать свою кваліфікацію. Також заходи, які передбачають вшанування пам'яті воїнів, Закупівля необхідних е, квітів, подарунків і так далі. Е, Тобто на ці заходи е, в загальному за період реалізації програми було витрачено один мільйон п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень. Е, По програмі було передбачено мільйон дев'ятсот. Тобто виконання програми склало вісімдесят три і п'ять відсотків. Тобто це коротко про, про звіт виконання програми. Е, Таку аналогічну програму, та й програма завершила у двадцять п'ятому році.
Цього року, так.
Аналогічну про- програму приймаємо на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Тобто практично ті самі заходи, це забезпечення діяльності сільської ради. Просто дещо збільшили фінансування, тому що десь ростуть ціни і на все. Тому на фінансове забезпечення програми на двадцять шостий рік два мільйони п'ятсот, на двадцять сьомий два мільйони сімсот. Загальна по програмі п'ять двісті, п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Це передбачаємо таке фінансування на ці заходи, які я вище сказав. Тому до вашої уваги пропонується такий проект рішення. Е, значить, вирішили е, затвердити звіт про виконання програми розвитку місцевого самоврядування, що я зачитав, затвердити програму розвитку місцевого самоврядування Кадубовецької сільської ради на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Фінансовому відділу Кадубовецької сільської ради передбачити кошти на виконання цієї програми в межах кошторисних видатків на кожен конкретний рік. Контроль покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Да. Ясно. Олександр Степанович, питання є до доповідача?
Ні, немає.
Немає. Тоді будемо голосувати, хто за даний проект рішення. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Слідуюче питання у нас про розгляд проекту рішення сільської ради про бюджет Кадубовецької територіальної громади на двадцять шостий рік. Доповідає Жанна Вікторівна. Будь ласка, Жанна Василівна.
Ем, Що ж, колеги, переходимо до наступного року. М, е, Ми вже неодноразово е, ці всі моменти узгоджували, е, збиралися, ем, старалися його так е, спланувати, збалансувати, щоб було, ем, ну, якби бюджет – це наша підручна книга, з якою ми вступаємо в новий рік і, і з ним працюємо. Е, Що ми маємо е, на сьогодні? Нам е, за з прийняттям е, бюдж- державного бюджету на двадцять шостий рік нам залишили чотири відсотки П Д Ф О, е, як і було. Е, Збережено зарахування тринадцять сорок чотири відсотка від акцизного податку з пального до бюджету, але, на жаль, ми е, наразі не, не маємо, була у нас одна заправка, її немає. Тобто м, е, прогнозні ем, Розміри мінімальної заробітної плати враховано, посадового окладу першого тарифного розряду та прожиткового мінімуму, бо як ну, перше, що ми зобов'язані забезпечити, це всі захищені статті, оплату праці, енергоносії, соціальні заходи і всі такі речі. Також з нового це пропонується підвищення заробітної плати для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти з першого січня на тридцять відсотків і з першого вересня ще на двадцять відсотків, на що в держбюджеті є передбачено коштів, але ще ця вся програма, ну, якби в розробці. Відповідно, Кабінетом міністрів в подальшому буде затверджено цей механізм і доведено ну, якби до, донизу. Сподіваємося, що це все буде актуалізовано і все буде в роботі. Отож, з того, що ми на сьогодні маємо, нерозподіленими залишаються на рівні державного бюджету міжбюджетні трансферти на двадцять шостий рік, це субвенція на забезпечення харчуванням, освітня, відповідно, субвенція, потім з, на, на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів, відповідно, є ще субвенція на доплату педагогічним працівникам. Це все залишається нерозподіленим, тому наш бюджет сформований на основі власних надходжень, виходячи із аналізу надходжень попередніх років, і, і відповідно спрямовано кошти на видатки, ті, які покриваються за рахунок місцевого бюджету, без урахування цих, цих видатків, що випливають з-під вказаних субвенцій. Е, так, ще з такого, що, ага, єдине, що з трансфертів ми маємо, це базову дотацію у розмірі шістнадцять мільйонів чотириста шістдесят дві тисячі та е, додаткову дотацію на виконання повноважень у, у військовий час, назву її скорочено, п'ять мільйонів двісті вісімдесят чотири тисячі. Тож, з урахуванням власних доходів та цих двох трансфертів пропонується визначити на двадцять шостий рік доходи бюджету сільської територіальної громади у сумі шістдесят сім мільйонів сто шість тисяч сімсот гривень, у тому числі доходи загального фонду бюджету шістдесят три мільйони п'ятсот одна тисяча сімсот та доходи спеціального фонду три мільйони шістсот п'ять тисяч. Це надходження від плати за послуги бюджетних установ. У нас спеціальний фонд. Так, видатки бюджету сільської територіальної громади у сумі тих же шістдесят сім мільйонів сто шість тисяч сімсот, в тому числі видатки загального фонду шістдесят мільйонів сімнадцять тисяч сімсот та видатки спеціального фонду у сумі три міль-, у сумі сім мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч. Тут уже сума більша, тому що враховано нововведення наше на цей рік, як ми звикли назвати капітальні видатки, зараз пропонується Е, це, це нове, що буде в нашому бюджеті, з чим будемо вчитися працювати, це публічні інвестиційні проєкти. Тобто всі масштабні капітальні видатки ми переносимо відповідно у портфель е, таких проєктів, і вони будуть фінансуватися за рахунок місцевого бюджету. Тож ця сума у нас становить якраз профіцит за загальним та дефіцит за спеціальним фондом шляхом передачі загального до спеціального фонду три тисячі чотириста вісімдесят чотири гривні. Ще з такого, що оборотний залишок залишаємо на тому ж рівні на наступний рік в розмірі нуль цілих три відсотка від видатків загального фонду, це двісті тисяч, резервний фонд так само у розмірі двісті тисяч гривень, що становить нуль цілих три відсотка від, від видатків загального фонду. Передбачено часткове фінансування ем, програм, які будуть на цьому засіданні затверджені. Ну, кожна програма має своє ресурсне забезпечення, вона охоплює загальний допустимий розмір, який ми будемо мати можливість протягом року використати, але не всі підкріплені сумами, тому деякі є частково. Тож, видатками охоплено максимально все, дотримано якби наповнення всіх захищених статей, всіх оплат. З такого, що ще окремо можу виокремити, це субвенції, які ми надаємо іншим громадам, це Веренчанській громаді на утримання І Р Ц, там наразі одна дитинка вісім тисяч п'ятсот, і на утримання архіву у Вікнянській громаді шістдесят сім, здається, тисяч. І решту на утримання багатопрофільної лікарні видатки це Юрковецька громада, це те, що субвенції. Ну, в цілому так у мене все. Якщо є питання, задавайте, будь ласка.
Ваше питання є?
Ні, нема.
Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? За. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про оплату праці сільського голови. Е, Жанна Василівна, будь ласка.
Так, секундочку. Е, я, якщо можна, узагальню, всі три наступні питання про оплату праці, вони е, дублюють е, законодавчі норми, е, тільки деякі питання ми можемо обговорити та внести свої корективи. Отож, щодо оплати праці сільського голови, установити та виплачувати голові Е, З першого першого двадцять шостого року місячний посадовий оклад згідно постанови двісті шістдесят вісім вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят сім гривень, щомісячну надбавку у розмірі шістсот гривень до посадового окладу за сьомий ранг посадової особи, щомісячну надбавку за вислугу років у розмірі п'ятнадцять відсотків, ну, так, так, надбавку за високі досягнення у праці сорок дев'ять і е, щомісячну премію, при якій запропоновано у розмірі сто відсотків посадового окладу.
Це все так як того року було. Жанна Васильівна. Ну, лишити так було того року. Там.
Ну, минулий рік було, було сто п'ятдесят, якщо ваша воля, пропоную винести це на розгляд депутатів.
Винести на розгляд сесії сто п'ятдесят, щоб лишити так, як було того року.
Угу. Е, гаразд. Е, отож, зазначені виплати проводити у межах затверджених видатків на оплату праці сільської ради. Рішення набуває чинності з першого січня двадцять шостого року.
Питання є?
Ні, нема.
Немає. Хто за даний проект рішення? Проти, утримався, рішення прийнято. Дякую.
Угу.
Переходимо до слідуючого питання: оплату праці секретаря сільської ради. Жанна Васильівна, будь ласка.
Е, те саме, з, з відмінного це тільки оклад сімнадцять тисяч двісті три, е, ранг у секретаря дев'ятий це п'ятсот гривень, е, вислуга років п'ятнадцять відсотків, е, за досягнення сорок дев'ять, так, премія сто.
А то все остальне таке, як було.
Угу.
Все.
Все аналогічно.
Нема питань, так?
Ні, нема.
Хто за даний проект рішення? За, проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про оплату праці заступника сільського голови. Будь ласка, Жанна Васильівна.
Е, не, а, заступника, так. Е, так само <clears throat> від, з відмінного оклад сімнадцять двісті три, е, дев'ятий ранг п'ятсот гривень, е, надбавку е, за вислугу років тридцять відсотків за зароблені роки, сорок дев'ять за високе досягнення у праці, а і премія сто відсотків. І з того, що я не, не озвучила, ще один пункт і попередніх, перепрошую, це те, що надавати протягом року за потреби матеріальну допомогу на оздоровлення, матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячного заробітку, здійснювати преміювання до державних та професійних свят та ювілейних дат, все в межах фонду оплати праці.
Нічого.
Це з того, що воно не, так, не, не обов'язковий характер, ну, але за можливості і за потреби, так, воно є.
Це все так, то так як було, так і лишилося. Озвучити треба так. Запитання є по Немає.
Ні, нема.
Хто за проект рішення, проти, утримались. Дякую. І так, комісія вирішила питання, які були розглянуті на комісії, винести на розгляд сесії. Гарно дякую вам.
Дякую.